Друзі, привіт усім! Маємо початок тижня. Маємо сьогодні понеділок. Вчора гарно відпочивали, трошки їздили, трошки мандрували. А сьогодні з новими силами та енергією вперед. Друзі, стільки роботи. Та як завжди, я не знаю. Чи хтось скаже, що в нього нема роботи. Все є та робота. У мене, як завжди, молочка кожен день, бо вчора один день не відігрівала сиру, то назбиралося. Друзі, мусила такий баняк великий сорокалітровий тягнути, бо два з половиною відри мало кислого молока. Коротше. Та нічого, багато сиру, але знаєте, як тут не, не з маленьким е, каструлею починаєш відігрівати, починаєш масштабами. Ой, коротше, друзі. Я беруся зараз до сапки, у нас зараз друга година вже. Занесла своїм козям питочки і беруся до сапки, до сапки городу, бо нема що чекати. Вже гарно посходило. Сьогодні мало б бути дощ, але ніби нема. Так що вперед до праці. Мій Денис там десь є, чистить від, цих, від козів. Денис є, привітайся. О, Артур поїхав, що університет сьогодні закінчувати, має багато ще справ, якийсь там реферат захищати. Коротше, щось йому треба. О, та й таке, о, кажу, не забудь все повиключати, холодильник все повиключати, не знаю, чи з гуртожитку треба все забирати. Ну як все? Хоча б треба ковдру забрати, ні, друзі, як ви думаєте? Треба ковдру забрати, подушку просушити, ж не буде стояти там цілу, цю, ціле літо. Він там позвозив, ніби буде там все жив, знаєте. А тепер треба, треба думати, як би тут все позабирати на літо. Добре, беруся я до сапки. Бумік є коло мене. Бумцю! О, о. Куда мама, туди я, знаєте. Так що Бумік коло мене. Ми працюємо, йдемо. Що, трошки посапала. Вон, несу кавалера. Пити хоче, друзі. Водичку пий. Пити хоче, друзі, вже був за городами. Прийшов на руки і на руки і на руки. А то означає, йдемо, мам, бо я хочу пити. Мусила його притаскати. О, він тако сидів в холодку. Але треба, треба йти сапати. Сиди. Тут сиди. Тут сиди, тут. Сиди тут. О, зараз, зараз. Куда мама, туди я. Отак, друзі. Дениска мій збирає. Збирає ще полуницю. Не знаю, чи сьогодні є замовлення, треба чоловіка питатися. О, вже, бачите. Ну де ти летиш? Ну де ти летиш? Ледве дихаєш. О. Куди мама, туди я. Іди, грабде на руки і йдемо додому.
Полуниця вже досить маленька така. Правда, ти не змала.
Ну так.
Але досить червоної. Тут тобі ще лишилося на агроволокні, так все? І що це було все? Ого. Коротше, є що. Не знаю, чи маємо замовлення, але якщо е, навіть і нема замовлення, то. Навіть, друзі, якщо нема замовлення, то треба собі лишити через те, що я ще нічого не робила з полуниці. Ну, варення я не буду закривати, бо досить є всяких порічок, треба закрити, бо я не маю вже морозилки стільки місця. Одну маленьку шуфлядку я лишила вже давно на полуницю перетерти з цим, з цукром. Та й все. Ну що, чоловіче? Пігнали? Ну пігнали. Сів би під навісом сидів, ні. Зараз трошки сапає, він же ненза і на руки, і на руки, друзі. І на руки, бери його, бо він, бо він дуже змучився. І він хоче додому. Так, а я йду. Хмариться, щось у нас хмариться, але нема дощу. Трошки вже посапало. Якась така паршивенька в нас того року та картопля. Ну, чоловік ще покропить зверху. Знаєте, ми листочками кропимо. Може, ще покропить по листочках. От дивіться, сапало тому пару днів. І вже там повіка. Ну, повіка дуже росте. Повіка то є повіка. Вже треба другий раз йти сапати. <laughs> Я вже перший не посапала. Так, сьогодні вже той кусок посапала. Ще тут лишається. Коротше, та ще є куди. Йду працювати. Ти сидиш тут. Ти сидиш тут. Ну, ось, ось бачите, друзі, ось така. Ось тако. Ось тако. Отака робота з ним. Ну що, лишилося мені кусочок. Ще на годинку би, може, і зробила. Але дощ почався. Взяла того храпливого. Взяла того храпливого. Йдемо, ні, ще й гримить. Ні, треба йти. <laughs> Йдемо. Вже його не ставлю, бо зараз лапи будуть чорні. Йдемо. Паралельно козів забираємо. Бо вони так викрикають страшне. Як дощ падає, ніби, я не знаю, їх ріжуть. Гримить, гримить, друзі. Гримить, певно, цей дощ надовго. Ходи, Бусь, ходи. Ходи, ще малину собі скубнула. А, а. Ходи, пішли, йдемо. Позабирали, бо кричать, кричать. Чого так кричати? Ну чого кричати? Ну що знають? Дощ падає. Знаєте, чого Бумік все сидить коло полуниці, друзі? Бо він її любить. Бачите? Але треба тільки давати йому по кусочку. На.
На. І отак. На. О, отак. Багато не даю, бо не знаю, чи можна. Ой-ой-ой, друзі, у нас як буря починається. Дощ падає, віт... вітер дує, аж гіляки гне. Денис дає козам їсти, бо мекають. Піру прийшли, вже, вже мекають. Так, полуничка. Полуничку назбирав сьогодні. Ну що, полуничку розібрали. Ох, зачули вже. Полуничку розібрали, лишилося тут, може, кілограм є. Зараз заберу до хати, а думала, що сьогодні проробляти полуницю. Ні, ще не буду. Ще не буду, Денис заробляє. Артура нема. Сьогодні Денис заробляє. Ой. Друзі, що, впав дощ, мокро. Я не знаю, чи я влізу в город, я попробую ще. Хоч з годину воно просушить, може я попробую. Але мені здається, що то вже все, то бозя тягне за гнилими, знаєте. Так, ну що, дощик пройшов, вітер провіяв. Я думаю, що можна сапати. А я далі на город, друзі. Біжу, біжу на город. Так, друзі, я це сьогодні зробила. Я посапала всю-всю картоплю. Ще попри край тут два бураки є. Там, де чотири, чотири ніби рядочки, але їх ще дуже погано видно. Ще хоча б за два дня і ще беруся до тих бурячків. Бурячка кормового. Та й все. Перший раз посапано. Але що це перший раз, друзі? Це треба ще раз сапати. А можливо і ще раз. Але перший раз все найтяжче. Я його зробила. Ура! Доходи майже восьма. Але, друзі, я посапала половину кукурудзи, половину ні. Дивіться, які гарні кабачки. Тільки напосапала, скільки тому, два дня чи скільки було. Гарно вже піднеслися. Так що йду ще до тої кукурузи, що ту кукурудзу досапаю. І на сьогодні буде усе. Так, ну все, я кукурузу посапала. Моя ляля сидить, мій помічник маленький. Без нього я би не споралася, друзі. Треба було <laughs> його брати, що десять хвилин на руки, погладити, погладити. І він далі сидів. Отак цілий день де сидів. Пішли, все, йдемо додому, пішли. Йдемо. Йдемо додому. О, все, додому він радий, а лапи які. Тато з роботи вже прийшов, йде козам по травичку. Тат, привітайся.
Денис прийде чи Денис нема? Пішов в зал? Що? Я собі нарешті сіла на лавочку, помила ноги під шлангом. <laughs> Куди підеш до хати такими ногами? І сижу, чекаю брата. Зараз має прийти мій брат. Бо мають зробити млинок. Це такий млинок, що мелить е, цей кукурудзу, пшеницю. Все ми мелимо, він же трошки старший в нас. І щось Денис молов в суботу і щось, щось там загорілося чи задиміло. Ну, коротше. Зараз прийде, подивиться, бо він в техніці розуміється, а наш тато не може бути універсальний, вже все не може вміти. Технікою він не дружить. Ну, з електрикою, з таким всім. А це. А брат розуміється, то зараз прийде. Зараз прийде, подивиться, скаже, чи то треба новий, чи то ще можна його зремонтувати. Коротше, чекаю. Ти вже почав гавкати. О-о-о. Обережно, злий пес. Ти він вже тішиться, вже скаче. Друзі, і він його дуже рідко бачить. Де де радості скільки? Льон, ай-яй-яй. Ну біжи, біжи, біжи. Хто прийшов? Ну йди, йди, йди.
Ох, ти, ти маленький.
А, а, а. Е, пішов по траву, зараз прийде. Привітайся. Він з городу, як біда.
Та я бачу, чорний такий.
Ну, з городу пішов.
Там дощик трошки падає, трошки болото було.
Він же тобі не дасть спокою, він же десь тішив. Ай-яй-яй.
Що там, яка йде? Звичайно, правда?
Червоний, так.
Не, звичайно. Тут добре, а то
Ну що, хлопці тут крутили довго. Тут крутили, дивилися, розкручували. А я йду помию ту свиню, ту свою свиню. Де ти є? Ти є? Є. І все, закину ролик. Ваше змонтовано ж закінчується. Боже, кажу, я патла. Ну, чекайте. Працювала, поті чула. Ну. Добре, друзі, все. Вам всім дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною були. Усе, спокійної, мирної нічки вам, добра, благополуччя, достатку, любові. Всього тільки доброго, доброго, доброго. Па-па, друзі.